Росіяни знову атакували Україну дронами. Вибухи цього ранку пролунали в Полтавській, Чернівецькій, Київській та Івано-Франківській областях. Про наслідки наша Ольга Бабенко розкаже.
Ворог вкотре спробував вдарити безпілотниками по Прикарпаттю, однак силам протиповітряної оборони вдалося відбити атаку.
Наразі відомо про пошкодження будівель і транспортних засобів Коломийського району. Дякую захисникам неба за відмінну роботу і всім службам, які допомагають долати наслідки ворожої атаки. Закликаю мешканців Прикарпаття не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Місцева влада обіцяє відшкодувати збитки постраждалим. Для цього необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики з відповідною заявою. До пакету документів слід додати копії паспорта, ідентифікаційного коду, банківських реквізитів та інших матеріалів.
Оригінал довідки про зареєстрованих осіб в житловому приміщенні, копію документу, що підтверджує право власності на нерухоме майно, рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єкту нерухомого майна внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією проти України, утвореної виконавчим органом сільських, селищних, міських рад або державної адміністрації населених пунктів, копія інформаційної довідки про правопорушення або подію. То, що зареєстровано, це дається з поліції або з Де Ес Ен Ес.
Травмованих чи загиблих внаслідок цієї атаки немає. Наразі фахівці оцінюють усі збитки.